Мені здавалося, що вже всі навчилися роботи, робити окопні свічки, але це не так, тому я покажу. Беремо баночку, будь-яку баночку від консервів. Висота баночки має бути не більше п'яти сантиметрів. Глибокі свічки, коли роблять отакі здоровенні банки, не вигорають. Тобто полум'я достатньо шість-сім сантиметрів. І коли банка глибока, вона не вигорає до кінця. Це вже заготовка, це ще баночка. Я беру картон, в мене лежить плитка. І таким чином нарізаю на полоски, які будуть дорівнювати висоті моєї баночки. Все відбувається досить швидко. Картон, ніж, залізна лінійка і поїхали. Такі в мене готові далі планочки. Потім я їх просто розділяю і скручую. Скручую досить таки тугенько. Можна робити це вручну. Ті, хто робить дуже багато, там сотні свічок, вони це роблять спеціальними маленькими приспособами. Хочу одразу сказати, ті люди, які думають, що ой, ну що я там зроблю одну-дві баночки, це ж так мало. Думайте про те, що одна така баночка – це три години тепла в окопі, де сиро і мокро. Тобто не обов'язково робити сотні, достатньо зробити кілька штук за день або на вихідних, це вже дуже великий вклад для наших військових. Тут ще є місце, можна ще один раз обмотати, буде менший розход парафіну. Фітіль робиться з того ж самого картону, запихаємо його всередину. Він теж вкриється парафіном і буде горіти. Дуже важливо, горіти буде вся площа, не сам фітіль, як зазвичай у свічці. Оце все буде палати високим таким полум'ям. Заливаю свічки. У мене поки що немає чайника, щоб це робити, але в мене є робоча каструля, в якій я фарбую тканини. Тому я в ній розтоплюю тут віск, парафін, всяке. Важливо залити між всіми слоями картону, щоб не вийшло так, що посередині є, а по боках нема. Віск гарячий, тому обережно. Я підстеляю картон, з якого потім буду робити свічки. Якщо десь щось розільється віск, то він все одно залишиться в свічках. Прямокутно мені казали, ой, прямокутно незручно робити, та все однаково. Якщо у вас є чайник залізний старий, який ви можете на це діло пустити, то легко. Ось тут різні фітіля. На перший тут фітіль з картонки просто. Тут в мене від свічок залишилися звичайні фітільки, я їх вставила, вони теж будуть працювати. Без різниці, власне, який. Ну, трішки потекло, нічого страшного. Дуже важливо, зверніть увагу на те, що така свічка горить вся, тобто горить вся площина свічки зверху, не дивлячись на те, що всередині є фітіль. І ще одне, таку свічку не можна загасити вітром, дмухаючи на неї, або, не дай Боже, вогнем, там парафін, не можна. Загасити її можна тільки або перекинувши її, щоб вона загасилася об землю, або накрити зверху. Тарілочкою накрити, або чимось іншим. Ну, от я камінцем, бо під рукою є.